Всім привіт! Їжа файного міста, Сніжана Шевчик.
Андрій Турко.
І ми вам сьогодні покажемо, хто ж, на нашу скромну думку, став найкращими на фудкортах файного міста двадцять двадцять п'ять.
І хто отримав кубок?
Ми біля переможців минулорічного кубку їжі файного міста. Це бар мушлі Андрій Андрій. Андрійко, що у вас нового цього року? Чим будете дивувати і нас, і всіх файних людей на фестивалі?
Ну, дивіться, в нас е, позиції, в принципі, незмінні, так як вони, ми давно їх відшліфовуємо, і ми давно, е, скажімо так, ми дійшли до тої досконалості, яку ми хотіли отримати. Тобто ці позиції, які були минулого року, ми їх допрацювали, і ми, скажімо так, е, ми додали фритюрні позиції, так як е, на фестивалі файного міста багато пінного, і це реально підходить е, гостям.
Так. І квасу не повірите. Слухай, а що це таке? До речі, минулого року тої штучки не було. Дивіться, морський гребінець.
Так.
Взагалі купити можна?
Е, тут ні, але ми зробили таку позицію для наших гостей. Е, при замовленні у нас ми даємо, е, щоб гості відвідали також і наш заклад, і, відповідно, вони скуштують дуже класну страву.
Клас. Морський гребінець.
Площа Ринок тридцять п'ять.
О, ми ж там не було, до речі, Андрій.
Площа, ринок тридцять п'ять. Юрій Кулик обожнює устриці. Думаю, що з ним спробуємо зняти їх сьогодні.
Ми його, ми його навчили це їсти.
А, до речі, я чогось вперше суто вас зрозумів, що з табаско це прям дуже смачно.
<laughs>
Правда, тут дуже смачно. Ось, Юра, якщо можеш, покажи меню. Що ми маємо? Так, воно трошки коштує. Ну, повірте мені, воно вартує цього. Слухай, а розкажи за соуси.
Так.
У вас якісь нові соуси є?
Дивіться, маємо соуси ось такого плану. Це в нас є чорний бальзамік і малиновий соус.
Це до...
Чорний бальзамік – це буде на основі червоного вина і бальзамічного оцету.
Окей.
Малиновий буде на основі малинового бальзамічного оцету. Дуже смачно, рекомендую, обов'язково спробуйте.
Соуси до чого?
І якщо хтось хоче гострих відчуттів, то маємо ще табаско.
Окей. Дивись, соуси до устриць?
До устриць.
Нічого собі.
Так, ви відкриваєте, е, даєте просто туди трошки, ну, зливаєте собі трошки соусу.
Клас. Угу.
І, відповідно, випиваєте, ну, тобто, реально, він дуже підкреслює смак устриці. Це дуже смачно.
Приблизно.
Ви відкрили, так?
Так. Теж таким самим ножичком. Правда, я заліжки взяв. Сніжана вперше пробує устрицю у своєму житті. Андрій, як, як, з чого починати?
Так, давайте так, розповім, що ми вам відкрили. Це в нас є устриця Желардо. Бачите, вона буде така м'ясиста, вона буде мати такі більш горіхові ноти, ну і такий солодкавий післясмак. Важливо в устриці, що розповім просто зразу, як її споживати для Сніжани, так як ти вперше, ну, це дуже важливо. Тому що дуже багато людей думають, що устрицю треба закинув, ковтнув і забув. Насправді це не так. Устрицю потрібно підважити, випити і прожувати. Тому що якщо ти проковтнеш її, ти не відчуєш її смаку, тому що рецептори в нас в роті знаходяться.
Е, відповідно, є два варіанти. Або до десяти краплин лимону випили, прожули, або е, трошки е, соусу даєте і, відповідно, е, так же само поправили устричку маленькою вилочкою і з'їли.
Давай.
Е, в ідеалі е, запити такою бульбашкою.
Клас. Ми опіллям квасом будемо запивати. Ну що, давай пробувати.
Окей.
Ти перша.
Добре. Ну, це...
Це ваша.
Андрій, помагай. Угу.
Так.
Мені що брати лимон?
Мабуть, це моя буде, так.
Добре.
Можна, значить, чуть лимону.
Так.
Так.
Так, даєте лимончика.
Е, окей, окей, даю чуть лимона. І можна або давати табаско. Але давай по класиці беремо лимон. Просто по класиці.
Перший раз рекомендую по класиці.
Ще лимончик. Чуть-чуть, буквально чуть. Є. Ха-ха.
Думаю, е, мені здає...
Це перша устриця, боже мій.
мені здається, що Сніжана буде постійним гостем, коли буде приїжджати до Львова до нас.
Повір, це дуже смачно.
Це як я став, да, Андрій?
Ну,
Так, основне е, випити, прожувати, щоб почути смак. Ну, це дуже смачно. Давай.
дзинь. Давайте.
Перша устриця, єй!
Зараз Іра приїде.
Угу.
Вам також?
А мені, а мені з табаско.
Вам табаско.
Можна трошки більше. У нас смакові такі, ух!
О!
Так.
Поняв, поняв.
Ну що? Пігнали? Давайте.
Я це більше боюся.
М-м. М-м.
Так, серветочки.
Дякую.
Вологі.
Боже, все є.
Все є, звичайно.
До кінця не вийшло, менше там.
Ні?
Мені не сподобалося, що чесно.
Знімаю.
Вилочка.
Ай.
Нічого.
Тихо.
Юра, давай.
Вот з малиновим соусом. Ну, просто, вот. Зачет, да?
Так, то у нас є кальмар фрі. О, дякую. Кальмар фрі з соусом тартар. То є креветки фрі з соусом коктейльним. До речі, вони соуси самі роблять. А то у нас сендвіч з слабосоленим лососем. Не повіриш, я почну з сендвіча. Отак, бо я хочу.
Я почну з креветок.
Go! Ще з минулого року пам'ятаю, що, ну, повірте, тут просто мега смачно, тому все, що візьмете, кажете, що від нас, до речі, буде бонус. Тут ще вони бонуси дають, до речі. А морські гребінці не тут буде, а буде саме у закладі. Пігнали!
Це найсмачніші креветки на цьому фестивалі, мені здається.
Mm.
Вони прям дуже смачні, і соус дуже смачний.
No? Це дуже крута штука. Булочка крафтова бріош. Соуси власні.
Вони не сухі, до речі.
Повірте. Це дуже круто.
Вони вологі. Коротше, це дуже смачно.
М-м. І вони конкретно готуються. Як правило, всюди є серветки. От вологих мало де є. В них є. А ну, пробуємо.
Хочете, я вам збризну це? Ну, як хочете.
Ні, я хочу соус. Спробувати соус.
Боже, вони дуже смачні.
Боже, це дуже круто.
Вони найсмачніші.
Це, це реально от по креветках. Вау. Мм, мм, мм. Краса. Це дуже смачно. Ну, давай ще кальмар фрі з соусом тартар. От, і це відповідь на те, чи заслужено вони минулого року отримали перше місце. Однозначно.
сто відсотків заслужено, я б їм віддала дуже перше місце.
Бімба. Це у нас плато гриль і креветка гриль. Що таке плато гриль? Тут є багато всяких морських гадів. Ем, восьминожка, рапан є, кальмар є. Ось. І, і ще щось є, що ми будемо пробувати дивитися. Пігнали. Креветки ми пробували тільки, щоб божественні. Але попробуємо і, і грильовані. Бо до того були в паніровці. Смачно реально. Ммм. Там вони вміють робити всякі ці морські страви.
Це офігенно, це, це дуже смачно.
Угу. І одразу салатик. Ну тут дві, два в одному. Якщо хочете просто насолодитися їжею, оце не напхатися, насолодитися, беріть, однозначно не пошкодуєте. <laughs> Це фантастика. Це правда, це дуже смачно. Будьте голодні, забігайте сюди, це унікально смачно. Ми на файних льодах. Кажуть, що найсмачніше морозиво на фестивалі. Не знаю, будемо перевіряти. Олена, привіт.
Привіт.
Слухай, по-перше, скільки є смаків різноманітних?
Ой, у нас понад сто двадцять смаків морозива, можливо, навіть і більше.
Плюс-мінус. сто двадцять. Я бачу, що є картопля з кропчиком, і тут такий підпис за маму, за тата, за третю штурмову. Що це таке? І...
Це в нас колаборація, е- і ми з цього морозива повноцінно віддаємо гроші на третю штурмову бригаду.
Тобто абсолютно всі кошти йдуть на третю штурмову.
Абсолютно всі кошти.
Клас.
Це морозиво представлено у нас на кожній локації, в кожному місті, в якому ми є. Тому е, це є збір такий великий, суто на цей смак.
Клас. Товариство, таким чином можете теж підтримати третю штурмову. Ще, що цікаве, дивіться, є традиційне, наприклад, традиційне італійське джелато з рецептом тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року. Є традиційне, там ананасом, маракує, там, попкорн, солона кар- карамель. А є щось таке, ну, просто, що суто вас, наприклад. Я бачив, тут є лосось з кунжутом.
Суто в нас лосось з кунжутом, у нас є дуже багато сирних смаків. Е, у нас загалом багато гастросмаків морозива.
Пахлава. Дубайський шоколад. Слухай, так, давай щось візьмемо. Що порадиш? Давай так, ми будемо, ми будемо тестити разом з моєю Надією. Ти що будеш? Картоплю Точно. І давай ще якісь.
Звісно, треба затестити.
Так, ще якісь.
Е, хочу щось кисле, порадьте щось кисле.
Маракуя у нас буде сама кисліша, малина, ківі може бути.
Мар... Давай маракуя. Далі. Давай.
В ріжок вам чи стаканчик?
А сливка?
Слухай, а...
Сливка буде солодка з легенькою кислинкою, але вона більше солодка.
Окей, а скажи загалом, яка цінова політика?
Одна кулька у нас коштує шістдесят п'ять гривень, е, вид морозива без різниці.
М? Тобто шістдесят п'ять, так.
Тобто, так, одна кулька.
Можна ж потестити спочатку ложечкою, щоб не...
Так, звісно.
А, навіть можна пробувати ложкою. Шикарно. Давайте так, переходимо до дегустації, а ми зараз будемо тестити всі види морозива. Розбираємо, товариство.
Можемо взяти... Е...
Так. Так, перше це картопля з кропчиком. Перше, так? Давай пробувати.
О,
Що? Що сталося?
о,
Куди? Де?
оце дікуха, звісно, просто жесть.
А, та нічого, господи, то вона... Тримай. Картоплю з кропчиком. Ще раз нагадаємо, абсолютно всі кошти йдуть на третю штурмову від цього дивного морозива. Ну.
Пахне як мівіна з пакета.
Та, до речі. Ну, дивись, смак дуже цікавий. Чи скажу, що ми є, певно, що швидше ні. Але, по-перше, кошти туди йдуть. Це величезний бонус. Ем, і для таких смаків, якщо ви перепробували все морозиво, такого ви точно ніколи не пробували.
Ну, я б сказала, що це е, пакетована картопля в порошку, от оця пюрешка.
<laughs> Угу, так, точно.
Е, з неї зробили морозиво.
Яким чином?
Ну, і вона така остивша, оця от пюрешка. І вона ще якраз застигла в формі самого цього морозива. А ще тут якісь непонятні шкварки.
Так, до речі. Товариство, вперше в житті
Коротше, якщо його нагріть, напевно, можна ним наїстись.
тримай традиційний смак. Це віддаємо Юрію Кулику, я ще спробую традиційний. До речі, дуже-дуже швиденько все тане. Тут у нас максимальна температура, не знаю, тридцять плюс точно є. А?
Вау, це снікерс?
Mm. А, я комусь снікерс віддав. Mm.
Це топ.
Топчик, так?
Ага.
Mm. У мене лимон м'ята, товариство, льоди.
Блін, снікерс просто.
Забігайте на майстерню натурального морозива. Льоди добрі. Рекомендую.
Е, і зараз я б хотів би запросити сюди на сцену людей, поки ви відпочивали, поки ви танцювали і співали, а вони протягом трьох днів ходили і набивали собі пузяки, для того, щоб потім вийти сюди на сцену і сказати, де в кого найкраща була їжа. Отже, їжа файного міста на цій сцені із нагородженням кращих серед кращих. Поаплодуйте, будь ласка, їм!
Дякую, м'ячику. Привіт, слава Україні! Хлопці, товариство, дивіться, що зараз буде відбуватися? Буквально п'ять хвилиночок ми розповімо, що ми робили протягом всіх трьох днів фестивалю. Ми, і як і попередній раз, їжа файного міста – це найбільший блог і влог в Ютубі та Фейсбуці суто по їжі на заході України. Минулого року ми також вручали кубки, тоді перемогло три за перше місце. Це був бар Мушлі.
Друге місце — це були чебуреки, місце, локація з найдовшою чергою, чебуреки бомбезні, як і мушлі. І також збоку там Tasty Tail є, так само подумали, що їм можна дати третє місце, вони теж шикарні, дуже нажористі і класні. Цього року, що, що погано, не знайшли борщу. Хтось знайшов борщ? Не було. Ну я не знаю, я борщ вже другий рік шукаю на фестивалі, на жаль, немає. На цьому мінуси закінчилися. Все решта класно. Цього року дуже багато локацій саме з веганською їжею. Можна поаплодувати, тому що і за веганів, і за вегетаріанців теж дбають. Це шикарно. Товариство, невеличкі черги, якщо вони навіть і були, то значить маєте на увазі, що там теж що правильно смачно. А, Юра, що, будемо переходити до нагородження, так? Тож не будемо тягнути. Тут Уляна Длярей має чекатися, будемо Миколі давати, давати слово. Тож, третє місце. Ну, зараз всі заклади так піднапряглись. Насправді всі, всі заклади дуже цікаві. Там було багато всього класного, і практично кожен заклад мав якусь страву, купуючи яку ви можете допомогти нашим Збройним силам. Це також вартує того, що ви їм поаплодували. Припустимо, як морозиво з смаком картоплі. Всі кошти йдуть на третю штурмову. Отож, третє місце, третє місце. І Кубок їжі файного міста за третє місце отримає локація, яка цього року, якщо не помиляюсь, вперше на файному місці. Це заклад, де є фалафелі, це заклад, який підійде і вегетаріанцям, і м'ясоїдам. Це заклад для людей, які обожнюють гостру їжу. І, мабуть, єдина, можете поправити мене, локація на фестивалі «Файне місто двадцять п'ять, двадцять двадцять п'ять на зламі епох». Мексиканська їжа від Тако Тако. Ваші обласки. Ми були на Тако Тако з максимально прискіпливим дядьком Six Solution, от, який є повністю вегетаріанцем, чи навіть веганом. І він поставив вісім з десяти, хоча я би поставив дванадцять е, теж з десяти, тому ми урівнялися на десять з десяти. То і Тако Тако вітаємо.
Дякуємо, дякуємо. Дуже приємно.
Тримай, третє місце ваше. І, до речі, від наших друзів,
Дуже приємно. У.
від наших друзів маєш цілу купу доброго квасу, найкращого у світі.
Дякую, дякую. До таку якраз підійде гарно. Дуже дякую, дуже приємно.
Так.
Перший раз залетіли на фестивалі, одразу третє місце. Це, це класно.
Вітаємо, Тако Тако, ви смачні.
Дякую. Дякуємо, дякуємо. Заходьте.
Друге місце отримає заклад з крутішими хот-догами. Друге місце отримає заклад, який повністю йде по концепції фільмів Тарантіно. І це Nice Guys. Давайте, вже хтось був Nice Guys. Минулого року нам купа людей писали, чому ви їх обділили увагою. Nice Guys, шикарні хот-доги. Після одного з хот-догів зразу побіг пити молоко на локацію з коровами, бо мені просто пащеку розірвало. Це є круто. Nice Guys, друге місце.
Друге місце — це Nice Guys. Концепція фільмів Тарантіно, люди, які донатять просто до холєри. Вибач, я не згадав про це зі сцени, але, але тут справді дуже смачно. Мені дуже багато людей писало, що хлопці, як ви об- обійшли от Nice Guys. Цього року друге місце. Вітаємо!
Окей, дякую, дякую.
Вітаємо.
Дуже приємно, але насправді це заслуга всієї команди.
Е,
І є ще багато людей, які є за кадром, і постачальники, і виробники. Тому донатьте на З С У і допомагайте армії, бо це важливо.
я вважаю, що у вас одні з найкращих хот-догів і найкращий квас найкращим Nice Guys.
Дякую.
Це є люди, які приїхали до нас здалеку, тому що майже всі локації з їжею з міста Львів. От, а це люди, які приїхали з Києва. Мабуть, що одна з найбільших локацій, вона нас вразила і наповненням, там дуже багато страв, там мега адекватні ціни. Ми підсилали туди навіть людей, які купляли їжу не на камеру, так звані секретні покупці. А також, ну я не знаю, це заклад без мінусів. А, саме морський, от там якщо не помиляюсь, Де Паслов? Де Паслов? Перше місце Де Паслов ваше. Є! Перше місце Кубку їжі файного міста двадцять двадцять п'ять. Вітаємо Де Паслов, саме морська локація. Як правильно називається ця локація? Де Паслов Fish. Де Паслов Fish. Тобто все це, що ви бачите позаду мене, це все до риби, про рибу, про морепродукти, про мідії, про креветки, мушлі і так далі, тому подібне. Це смачно, це класно по ціні і вітаємо з перемогою.
Дякую вам.
Від наших партнерів маєте ще такий класний бонус.
Дякую.
Найкращий квас, тернопільський квас Опілля.